Комунальники звітують, комунальники планують. Штрафи відстрочено, електронні касові апарати – ні. Нерухоме майно – традиційний об'єкт для оподаткування. Ажіотаж дещо спав, втім купувати квитки радять заздалегідь. Лозівчанин – чемпіон України з легкої атлетики. 1025-річчя історичної події. Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. Телерадіокомпанія «Лозова» пропонує вашій увазі черговий випуск міських новин. У студії Марина Креминська починає випуск. Розширена робоча нарада керівників комунальних підприємств під головуванням міського голови відбулася у виконкомі у четвер. На нараду було запрошено керівників комунальних підприємств разом з бухгалтерами та економістами підприємств, фахівців виконкому, депутатів міської ради. Комунальні підприємства, створені рішеннями міської ради, є виконавцями послуг з питань забезпечення життєдіяльності міста. Комунальники докладно звітували про підсумки фінансової діяльності підприємств у першому півріччі та про плани своєї роботи до кінця року. Аналізували причини, як суб'єктивні, так і об'єктивні, які гальмують роботу, іноді призводять до збитковості. Майже всі підприємства мають дебіторську заборгованість, яка є головною причиною існування у них заборгованості кредиторської. Озвучували питання соціального захисту працівників. Виважено, скрупульозно вивчали всі цифри. І хоча кожне комунальне підприємство має свою специфіку, кожному треба активізувати госпрозрахунковий сегмент у роботі, наполягав міський голова, нагадавши присутнім про плани майбутньої реорганізації комунальної сфери з нового року. Стосується вона трьох підприємств – «Парк», ШРБД, «Екосан». Особливу увагу приділили підготовці підприємств до роботи взимку. Про звіти та плани комунальників докладно у наступному випуску. В єдності наша сила проголосило новостворене Міністерство доходів і зборів, яке ось як півроку регулює діяльність раніше двох окремих служб – податкової та митної. Фахівці стверджують, ефект від такої реформи не забарився. Про роботу Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції в умовах реорганізації розповідає її начальник Валентин Тетянчук. Ефект від реорганізації помітно вже сьогодні. Робота Лозівської інспекції за перше півріччя має позитивний результат, інформує її начальник.
Местный бюджет 6 месяцев нами перевыполнен, выполнен и увеличение поступлений на почти 10% до аналогичного периода 2012 года.
До бюджету міста зараховано понад 50 мільйонів гривень, що на два більше, ніж торік за цей проміжок часу. В принципі, процеси реформування організації роботи податкової почалися раніше, пояснює Валентин Тетянчук, коли інспекція відійшла від формату роботи як фіскальний орган до сервісної служби. Сьогодні податківці налаштовані на партнерські відкриті стосунки з бізнесом.
Мы абсолютно открыты для партнеров своих. Для нас партнеры — это Субъекты предпринимательской деятельности, юридические и физические лица. Мы существенно уменьшаем проверки, при этом уменьшили суммы начисления практически в два раза. И при том, что я сказал, поступило в бюджет гораздо больше, чем в 2012 году, это говорит только об одном, что вся сумма практически, это больше 95% зашла за счет добровольной уплаты.
Команду Лозівської ОДПІ сформовано, відбулося певне скорочення. Процес реорганізації закінчується всередині серпня.
Москалец Наталья Ивановна назначена моим заместителем и отвечает за работу поступления налогов в местный бюджет. Назначены все новые заместители, кроме начальника Первомайского отделения, там осталась Коренева Алла Павловна, все заместители Лозовской инспекции, нашей инспекции, все люди новые, но не новые для системы. Первым замом назначен Уманцев. Он работал в инспекции начальником отдела, сейчас он назначен первым замом, Артем Леонидович. Он отвечает за налогообложение юридических лиц. Это самый большой участок работы и самые большие поступления от этого участка работы. Зам по аудиту, по документальным проверкам назначена Ильченко Татьяна Ивановна.
Абсолютне взаєморозуміння, підтримку та однаковий погляд на вирішення проблем відчуває інспекція від керівництва міста.
Мы активизировали очень за последний месяц активную работу с местной властью, особенно с городской. У нас постоянно мы проводим встречи с руководителями коммунальных предприятий. Это тоже дает результаты. Вот, в частности, буквально 3 дня назад мы заключили договор по санации такого предприятия крупного, как «Водоканал». Вот этим договором санации мы сделали рассрочку предприятия и рассрочку на полгода, что даст возможность им более эффективно использовать те деньги, которые сегодня поступают к ним на расчетный счет.
Створення комфортних умов ведення бізнесу та стабільне ритмічне поповнення бюджету – головне завдання інспекції, над чим і працюватимуть, запевняє її керівник. З 1 липня податкова не почала штрафувати підприємців, які не переобладнали свої касові апарати. Верховна Рада України прийняла закон, який передбачає відстрочення введення штрафів.
А закон, он приостановил начисление штрафных санкций за то, что эти кассы-аппараты с 1.07 не используются. Но закон не приостановил вступление в действие работы этих аппаратов. И коль мы говорим о том, что мы партнеры, мы открыто работаем друг для друга, то государство в этом плане одно хочет.
Четко видеть, что субъекты предпринимательской деятельности, которые работают на кассовых аппаратах, не скрывают свои обороты, они готовы декларировать всю свою выручку, которую получили за день, они открыты. И этот процесс, он в первую очередь нужен для предпринимателей.
Новий касовий апарат спрощує низку моментів у стосунках підприємців з податківцями. Саме з цією метою ось вже як рік працює і Центр обслуговування платника податків, який економить час підприємця та час фахівця на обробку інформації. Переконатися у перевагах електронної звітності з усіх податків, які адмініструє держава, мають змогу усі, аби було бажання. Можливості у Лозівській податковій інспекції створено. З 1 липня мав запрацювати новий податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Нерухоме майно є традиційним об'єктом для оподаткування, і якщо правильно визначити вимоги до податку, він буде вагомим джерелом наповнення бюджету, до речі, міського, бо це прямий податок. Проте законодавець призупинив і цей процес. Чому? Ми запитали у фахівця.
Да, норма приостановлена, не приостановлена, а перенесена вступление этого закона с 1 января 2014 года. Это опять же сделано с одной целью, чтобы эти полгода эффективно использовать для уточнения той базы, которая должна применяться к налогообложению граждан, которые имеют недвижимость.
Вже перші дні існування податку, пояснює начальник податкової інспекції, викликали багато питань та висвітлили шорсткості існуючої бази нерухомості громадян. Тому профільне міністерство і звернулося до народних депутатів з ініціативою призупинити дію закону.
Вот решили, пока мы перенесем, а внутри эффективно поработаем, чтобы уже с 1 января была точно четкая база, которую мы предъявим гражданам, и они уплатят этот налог.
Усього податківці очікували до кінця року з двох районів отримати майже 2 мільйони гривень цього податку. Вже перші дні липня законослухняні городяни встигли заплатити 39 тисяч. Тепер у них є два варіанти дій.
Кто хочет возвратить эти деньги, у него есть право обратиться в налоговую, написать заявление и, соответственно, эти деньги получить обратно, как уплаченные, скажем, до срока начисления. Но, с другой стороны, чтобы потом опять не заниматься этим вопросом, он может эти деньги оставить.
До лозівських підприємців почали надходити телефонні дзвінки. Від імені начальника податкової інспекції в них вимагали гроші. До підприємців зверталися за іменем, по батькові, що свідчить про обізнаність шахраїв, припускає Валентин Тетянчук, який сам дізнався про ці факти від підприємців.
Вот вас позвонили на телефон городской и Предложили помочь налоговой инспекции в сумме 5-6 тысяч гривенников, потому что приехала проверка, есть проблемки, вот, пожалуйста, помогите. Это хорошо, что люди мне позвонили. То есть я, безусловно, позвонил и в милицию, пообщался с начальником милиции, попросил разобраться. Но факт такой был, и он неприятный. То есть тут сегодня знает, что новый начальник инспекции, возможно, не все в лицо его знают, от его имени пытался у субъектов предпринимательской деятельности получить деньги. Налоговая инспекция этим вопросом никогда, ну, в всем случае, при мне не занималась и заниматься не будет. Все вопросы, которые от моего имени или от моих заместителей, моих сотрудников, будьте добры, звоните, сразу сообщайте.
Наступна інформація від правоохоронців.
26 липня о 2 годині 36 хвилин на пункт централізованої охорони надійшло повідомлення про те, що на одному з охороняємих об'єктів спрацювала охоронна сигналізація. А спрацювала вона саме на банкоматі, який був встановлений в поліклініці на 4-му мікрорайоні. Коли на місце події приїхала слідчо-оперативна група, в ході огляду було встановлено, що невідомі проникли в саме приміщення поліклініки, яка охороняється фізичною охороною, сама поліклініка. Проникли шляхом пошкодження вікна. Спочатку вони зняли металеву решітку, потім віджали металопластикове вікно і таким чином зайшли в приміщення поліклініки.
Сторожа зв'язали, поклали в окреме приміщення, відкрили банкомат, яким чином встановлюють, заволоділи грошима і зникли з місця події.
За попередніми даними, осіб було двоє, двоє чоловіків. Зайшли вони, описує їх сам охоронник, зайшли в чорному одязі, в масках, обличчя їхнє він не бачив.
Наразі тривають оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення цих осіб. Стан сторожа задовільний. Про яку суму йде мова, ще невідомо. В Лозовій пограбування банкоматів відбулося вперше. Далі до вашої уваги інформація від головного лікаря Лозівської міської лікарні Алли Шолом.
Процесс реформирования медицинской помощи в Украине касается не только первичной медико-санитарной помощи, но также и вторичной, третичной медицинской помощи и экстренной медицинской помощи. Для того, чтобы улучшить доступ населения города Лозовой к третичной медицинской помощи, то есть к той помощи, которая оказывается врачами областных учреждений, областной больницей города Харькова предложен новый формат работы. С сегодняшнего дня любой пациент, любой житель города Лозовой, который нуждается в обследовании в условиях поликлиники областной клинической больницы, может записаться по телефону 705 66 91 на прием к специалистам поликлиники областной больницы. Запись проводится ежедневно с понедельника по пятницу с 8 до 16 часов.
У розпалі сезон відпусток лозівчани розкуповують квитки у кримському напрямку. На вокзалі станції Лозова повідомили, ажіотаж дещо спав, втім купувати квитки до Криму тут радять все-таки заздалегідь.
Вы сами видите, очереди у нас нету, 5-7 человек. Уже напряжение спало, сейчас уже нету такого, как было 2-3 недели назад. Уже, в принципе, сейчас работа стабилизировалась.
З середини липня, нагадаємо, проїзд залізницею подорожчав. Вартість квитків на поїзди внутрішньодержавного сполучення збільшилась на 10%.
Это связано с тем, что только за первое полугодие 2013 года Укрзалізниця от пассажирских перевозок потерпела убытки 3,5 миллиарда гривен.
Наступне подорожчання проїзду відбудеться вже у жовтні, говорять на залізниці. І тоді сплачувати за квитки на поїзди треба буде більше і ще на 10%. Лозівчанин Віталій Зуб, чемпіон України з легкої атлетики. Саме він представляв нашу державу у липні на всесвітніх змаганнях, які проходили у Донецьку. Віталій єдиний з представників України на чемпіонаті світу, хто дійшов до кінця дистанцію – 10 кілометрів спортивною ходьбою.
Під час міжнародних змагань Віталія підтримували його перший тренер та вчитель фізкультури. Дійти до фінішу спортсменам було нелегко через спекотну погоду. Лозівчанин витримав.
Температура за 30, в 10:30 был старт. Ни ветра, душная погода, все. Мы видели, как тяжело ему было и все прочее. Ну, на морально-волевых качествах все-таки он не сошел.
Конечно, там надо рассчитывать дистанцию, чтобы полностью тебя хватило на всю дистанцию. Ну, на тренировках нас и к этому приучают по времени.
У чемпіонаті світу з легкої атлетики взяли участь кількадесят країн. Суперники у Віталія були серйозними.
Очень сильная у них подготовка, мастера спорта уже они в моем юношеском возрасте.
І нехай лозівчанин не посів на цих змаганнях призове місце, він у свої 17 років гідно представив рідне місто Україну на світовому рівні. Вихованець ДЮСШ «Юність», займаючись спортивною ходьбою неповних 3 роки, у своїй віковій категорії досяг, як ніхто інший, високих результатів.
І Віталій Зуб третім перетинає лінію фінішу.
Силу воли тренируют <clears throat> и так дальше. Физические нагрузки сильные. Постоянные тренировки. У меня, например, по 2 тренировки в день, по 3 часа каждая тренировка. После каждой нужно восстановление.
Віталій входить до складу юнацької збірної України з легкої атлетики. У нього далекоглядні плани. Чемпіон сподівається, що вони обов'язково реалізуються.
Кожну останню п'ятницю липня заведено відзначати свято системного адміністратора. Ця унікальна професія об'єднує кваліфікованих, небайдужих до технічних тонкощів людей. Про роботу системного адміністратора Лозівського фінансового управління наш наступний матеріал.
Дмитро Кузько ще зі школи мріяв бути провідником між світом технологій і споживачами комп'ютерних послуг. Здобувши відповідну освіту, стояв у джерел комп'ютеризації ЛКМЗ, працюючи у відділі автоматизованих систем управління.
Работа интересная. Тем более, что все совершенствуется, технологии на месте не стоят.
Не стояв на місці й Дмитро. 17 років на нього було покладено відповідальність за інформаційну безпеку та безперебійну роботу комп'ютерної мережі Лозівського відділу міліції.
Работа системного администратора связана, конечно, с работой со многими пользователями. В принципе, это общение, не только техника, но и человеческий фактор учитывается. Не жалею, что потратил, так сказать, большую часть жизни на это.
Хоча Дмитро і має великий професійний досвід, він скромно говорить про свою роботу бійця невидимого фронту.
Я, в принципе, ничем не отличаюсь от других системных администраторов. Обычно это очень незаметная должность. Про них обычно вспоминают только когда что-то зависло, поломалось, отказало.
Дійсно, ми звертаємося до системних адмінів як до лікарів швидкої допомоги, бо тільки вони у змозі встановити точний діагноз і провести ефективну терапію будь-якого технічного збою.
Техника, она тоже, как и человек, болеет. Бывают такие даже дни, что вроде все нормально, а потом все выходит из строя.
І тоді доводиться не зважати на час.
Обычно стереотип какой? Системный администратор, это значит, человек там сидит за компьютером, лениво клацает на клавиши, там чашка кофе или неизменно присутствует. Ну, никто ж не думает, что это связано. Бессонные ночи, чтобы днем эта система работала, чтобы сотрудники могли прийти там 8 часов включить и нормально работать в нормальном режиме.
Дмитро постійно удосконалює рівень своїх знань. Його головний принцип – працювати на упередження збоїв у роботі локальної мережі і специфічного програмного забезпечення фінансового управління.
Квалификация и профессионализм нашего Дмитрия Васильевича позволяет нам спокойно, уверенно выполнять наши основные функции как финансового управления.
Працівники торгівлі у неділю відзначають своє професійне свято. Без торгівлі неможливо уявити світ і наш побут. Напередодні дня торгівлі ми завітали на одне з підприємств міста.
У цьому році торговельне підприємство, яке має у місті мережу магазинів господарських товарів, відзначило свій 10-річний ювілей і стало соціальним партнером Лозівської міської ради.
Мы вносим вклад в бюджет города, помогаем садикам, школам, спонсируем их.
Розширення мережі магазинів дало можливість покупцям різного рівня достатку знайти для себе необхідний товар. Цьому приділяють велику увагу менеджери підприємства.
Они стараются найти на рынке товар, который бы соответствовал цене и спросу.
З кожним роком зростає професійний рівень робітників підприємства.
У нас идет постоянное обучение, тренинги, повышаем квалификацию, отправляем в Харьков на обучение.
Клієнти магазинів не завжди можуть розрахувати кількість необхідного товару, але завжди їм на допомогу прийде продавець-консультант.
Мы встречаем своих покупателей доброжелательно, с улыбкой, показываем весь ассортимент товара, рассказываем им, потому что все продавцы-консультанты в этом деле компетентны.
Хорошо обслуживает, большой ассортимент товаров.
Мы советуем не стесняться консультироваться у продавцов. Они могут оказать квалифицированную помощь в просчетах всех расходных строительных материалов, которые необходимы для ремонта.
У одному з магазинів мережі, куди ми завітали, багато торговельних залів. Кожен з них оформлений у своєму стилі і кольоровій гаммі.
Наше стремление улучшить состояние магазина, чтобы покупателю было приятно прийти, посмотреть, чтобы весь товар, выкладка, все было доступно. При оформлении этого зала мне хотелось сделать что-то приятное, красивое, поэтому вот этого дельфина собрал самостоятельно.
Продавці магазину задоволені роботою у комфортних умовах, у колективі тепла атмосфера і взаємопорозуміння.
У нас коллектив очень доброжелателен, делятся своими какими-то новыми навыками или познанием какой-то информации.
Текучки кадров у нас практически нету. Многие продавцы уже работают 10 лет с начала образования нашего магазина.
Я считаю, что наш магазин ничуть не хуже, чем в Европе.
Напередодні професійного свята у п'ятницю працівників торгівлі віншували у виконкомі. Найкращих представників торгівельної сфери урочисто нагородив лозівський міський голова Сергій Степанов. До присутніх він звернувся зі словами вдячності та привітання.
Город развивается. Благодаря вам, естественно, создается настроение социальное. Благодаря вам мы имеем возможность получить качественные услуги. Ваша работа эмоциональна и приносит не только позитив, а иногда и негатив. Покупатели у нас разные. Пускай будет светло и тепло в ваших душах. Развивайтесь. Самое доброе, искреннее пожелание здоровья.
Солісти та творчі колективи міста подарували працівникам торгівлі святковий концерт.
28 липня святкують ще одні спеціалісти, які знаються на особливостях ринку, вміють планувати, продавати. Сьогодні послуги цих фахівців стають все більш затребуваними. Їхня праця будується на різноманітних технологіях та використовується у різних сферах. Вони можуть створювати та управляти думкою суспільства. Називаються вони піар-спеціалісти. Усіх лозівчан, хто володіє цим мистецтвом фахово чи за інтуїцією, поздоровляємо. І тепер від справ буденних до вічних. 28 липня в Україні відзначається 1025-річчя хрещення Київської Русі. Історична подія, нагадаємо, відбулася в 988 році і стала вирішальною у подальшому розвитку країни. Християнство було визнано провідною релігією, всюди почали зводити православні храми. Значна роль у цьому належить князю Володимиру Великому, якого церква визнала святим рівноапостольним.
Як свідчить літопис, перед хрещенням рівноапостольний князь Володимир зненацька осліп. Диво сталося, коли Володимир повірив у Бога і охрестився. Під час обряду він прозрів.
Для нього це дійсно був революційний вибір, тому що людина, яка раніше вела життя, скажімо так, багато воювала, вела невпорядковане сімейне життя, після християнства вона повністю змінюється і саме впроваджує ці зміни в суспільній свідомості.
Згодом була хрещена вся Київська Русь. За свідченням істориків, на українських землях християнство утверджувалося протягом багатьох століть. Люди завжди шукали шлях до Бога. Ці пошуки привели їх до прийняття християнства. В Україні найперші згадки про християнство датуються першим століттям, тобто ще за життя учнів Ісуса Христа.
Один із учнів Ісуса Христа, апостол Андрій Первозваний, він відвідав Київ, благословив це місце і поставив хрест на тому місці, де знаходиться зараз в Києві Андріївський храм. В Біблії апостол Павло так і пише, що у тих людей, які не знають Христа, у них закон, мається на увазі, тобто закон Божий, записаний у серці.
Рівноапостольний князь Володимир Святославович успішно запровадив християнство як державну релігію, яка об'єднала тодішню державу, сприяла розвитку освіти, духовності і культури.
Проблеми, які постають зараз перед нами, точно такі самі проблеми поставали перед нашими предками. Тому що коли ми читаємо Біблію, ну, в принципі, ті самі проблеми стоять і зараз перед людьми. Тобто це і крадіжки, вбивства, обман, там, лихослів'я і так далі. Тобто, в першу чергу, це привід ще раз замислитися. Свято має бути великим, але особистим для кожного.
Це була остання інформація на сьогодні. Дякуємо, що з нами. Новий тиждень, нові можливості. Все залежить від нас. На цьому я прощаюся з вами, принаймні до середи.